Всім привіт! Ви на моєму фітнес-щоденнику. Моя підготовка до змагань продовжується, і зараз у мене залишається п'ять днів до основного турніру, на який я із самого початку готувалася. Попередні змагання пройшли, ви вже бачили як, висновки зроблено і продовжуємо працювати. Сьогодні мій день починається із години кардіо. Я е, роблю кардіо зазвичай або на орбітреку, бо вдома у мене орбітрек. Якщо в залі це сходи або бігова доріжка. В принципі, там без різниці, можна робити де вам комфортно, де вам зручно і так далі. Сьогодні у мене чотири літри води по плану. І буду показувати ще вам е, свій раціон, як він виглядає за тих п'ять днів до змагань, тому що за цей тиждень наша ціль покращити форму, більше мене наповнити, щоб я виглядала більшою на сцені. Тому працюємо, усердно працюємо. І ще сьогодні буде у мене тренування. Тренування також вам покажемо, що там, як і до чого. Година кардіо позаду. Ми ще сходили в магазин <laughs> спортпіту, спортивного харчування. Затарились трошки. Я ці дні всюди ходжу з водою. Он, ще трошечки лишилось. І покажу вам, що купили ми там. Тако, нічого особливого, нічого доброго. <laughs> Точніше, для нас добре, але щоб назвати це прям мега корисне, то не дуже. Так. Тут у мене такий целап. Це, само собою, що я сама це все не п'ю. Це в більшості Ігор, я в нього там трошки підпиваю. Це такий перетренувальний комплекс. Дає енергії на тренуванні. Ми взяли три різні смаки. У мене якийсь тут черрі-беррі, тропічний і яблуко. Далі. Ось така арахісова паста протеїнова з солоною карамеллю. Ще її не пробувала. Перший раз будемо пробувати. І тут саме моє любиме. Але це вже буде на загрузку перед змаганнями. Ось протеїнові батончики. Ну, само собою, я все, що я бачу з фісташкою, беру, <laughs> неважливо, яке воно буде. Головне, що є фісташка намальована. Це такі від бренду Excellent. І ось такі... А, то не Excellent. Це ексклюзив. Це просто схожі такі Excellent. І тайгери такі від бренду Amix. Теж щось нове попробуємо. Ще там десь є. О! Шоколад, банан. Все. Така в нас розпаковочка. Я би вже це їла, <laughs> але чекаємо до неділі.
Пишіть, які любите е, протеїнові батончики. Я з вами поділюсь своїми ще любимими. Знаєте, що саме смішне? Що люди думають всі, що я зараз дуже голодна, голодаю, завжди думаю про їду. Тому що скільки, ну, скільки часу на сушці. Але насправді, чим ближче до змагань, тим якось ти взагалі е, незалежний від їжі. Ну, тобто відчуття голоду як такого немає просто. Ти їш, вже неважливо, як виглядає та тарілка, чи вона естетик, чи не естетик. Ось, покажу вам. Я вам прикріпимо <laughs> сніданок, який в мене був ще місяць назад, як я там старалася гарно викласти, і сніданок за п'ять днів до змагань. Просто яйця і просто рис, перемішаний з яйцем.
Амбасадор рису.
І це реально, це настільки для мене зараз смачно, взагалі не запарюєшся. Я взагалі з тих людей, які не, <laughs> щоб не готувати, готові не їсти. <laughs> Та й таке. Ммм, класна тема. Реально. Якийсь смак з дитинства. Який колись в селі робили, оце перемішували. До речі, так, хто не знав, то я з села. Так як на роботу зараз не ходжу, це якраз ідеальний час для того, щоб займатися своїм улюбленим хобі. Я взяла з собою три книги, одна ось на сімсот чимось сторінок, вчора тільки почала читати, сьогодні вже <laughs> завершу, напевно. І дуже мене тішить той факт, що не треба просто думати про те, що щось в тебе, якісь там є справи, кудись бігти, спішити, можна просто отак сісти, заспокоїтись, вийти на вулицю, почитати собі спокійну книжку. Так що кайфую від цього. Це мій антистрес. Хоча ця книга, що зараз читаю, не назвеш її антистресом. <laughs> Взагалі не рекомендую людям з е, слабенькою психікою її читати. Це друга частина. Перша – це було переслідування Аделіни, і друга – це полювання на Аделіну. Жорстка книжка. <laughs> Першою вправою у мене махи в сторони гантелей на плечі. Одна із любимих моїх вправ на плечі.
Другою вправою у мене зараз жим сидячи. Я роблю зараз з меншими вагами, ніж зазвичай робила, тому що, само собою, що енергії як такої у мене <laughs> немає. Силові показники, само собою, що на сушці вони дуже падають, особливо перед самими змаганнями навіть немає сенсу брати якісь там великі ваги. Тому ми просто їх легенько забиваємо. Розуміємо, що вже це тренування особливо нічого не змінить. Але просто так, щоб м'язи були такі в тонусі. Тренуємося. Зараз в мене наступна вправа – це вже на ноги. На плечі я роблю небагато, тому що вони прям дуже забиваються. І на ноги йду присідати в такому тренажері. Фух, важко йде зараз ноги. Прям відчутно, що я вже така <laughs> майже на можливостях своїх сил. Зараз в мене тяга. І в мене зараз так забиваються руки після того, коли зробила пару вправ на плечі. Передпліччя просто горять. Тягу роблю в сміта. Ну, можна її робити в будь-яких варіаціях, просто я зараз роблю в такій тяга є тяга, яку би ви не робили.
Але в мене, як завжди, мого росту не вистачає, треба докладати платформи. Так мені зручніше, бо тому що більш контрольований рух, це наскільки я можу опустити. Тому так само і ви можете робити. Якщо ваш сміт високий, вам не вистачає росту, щоб його опустити нижче, можна собі докладати платформу. Тепер переходимо до наступної вправи, але якої я ще не придумала. Ще таку вправу я вам не показувала в себе на каналі. Сьогодні буду робити такі от випади в блоці. Дуже зручно, часто даю їх клієнтам, вони всі їх просто ненавидять. Бо <laughs> куди діватись? <laughs> Робимо. Я взяла платформу, так щоб більше був розтяг сідниці, коли вниз опускаємося. І плавно, нахилом вперед, вниз опустились. Раз, вернули. Опустились, вернули. І все навантаження я стараюсь контролювати за рахунок саме сідниці, не квадріцепса. Класно тут відчувається сідниця, якщо правильно її робити. І контролювати головне руки, щоб вони, коли ми сідаємо, щоб вони були витягнуті, не тягнути до себе. Бо тоді будемо падати, вона не дає нам тримати рівновагу. Руки ми на витягнуті і тільки рухаємося за рахунок ніг. Про цю вправу, думаю, багато розказувати не треба. Всі її знають, для чого вона, на що. Граційно вилажу. Це в мене остання вправа на ноги, зведення ніг сидячи. І, в принципі, все на сьогодні буде. Може, ще пороблю прес, але не знаю, подивлюсь. Це, напевно, єдині зведення ніг, де я прям можу спертись спиною, і мені буде зручно робити.
Що я ще можу робити після тренування? Звичайно, що їсти. На вечерю у мене сьогодні тільки салат і е, куряче філе, без каші, без вуглеводів. Лишається ще трошки води допити. Їжу всю я солю, але дуже мало. Не так, як я звикла, бо я завжди солю <laughs> прям нормально багато. І так завершується мій день. Йду зараз мити ноги, лягати спати. Ви робіть те саме, але спочатку підпишіться на мій канал. Дякую всім, па-па!